В Степанівці, дуже мальовничому місці, знаходиться вірменський ставочок. Ось тут знаходиться вірменський ставочок. Вірмени – це дуже древній народ. В 4 столітті до нашої ери вірмени вже мали свою державу. В 4 столітті нашої ери вони прийняли християнство, а в 5 столітті вже мали свою писемність. Територія Вірменії була 300 тисяч квадратних кілометрів. Зараз лишилося тільки всього-навсього 29 тисяч кілометрів. Дуже трагічна була доля вірменського народу. В кінці 19 століття була така турецька організація «Молоді турки». Вирізали цілі вірменські села, цілі вірменські квартали, що в містах. І вірмени вимушені з своєї землі тікати по всьому світі. Зараз в світі живе 12 мільйонів вірменів, а в Вірменії тільки лишилося 3 мільйони вірменів. Отаке. В 5 столітті вірмени мали свою вже церкву. Церков є християнських, шість християнських церков є. Найбільша християнська церква – це католицька церква, в якої є мільярд 200 мільйонів прихожан. Друга за численністю християнська церква – це православна. Православній церкві 200 мільйонів, 220 мільйонів прихожан. Третя православна християнська церква – це ефіопська, якої близько 30 мільйонів прихожан в ефіопській. Далі йде четверта, коптська, якої 10 мільйонів прихожан. А п'ята церква по кількості – це вірменська. Вірменській церкві апостольській 9 мільйонів прихожан. Шоста – це сирійська, якої тільки 5 мільйонів прихожан. Вірменська церква називається Григоріанська. В 3 столітті, хто вірменів, ну, наставив на християнську церкву, був такий проповітель, називався Григорій Партева. І так і називається Вірменська апостольська Григоріанська церква. Григоріанська церква вірменська, вони мають і в Єрусалимі приход. Колись в Єрусалимі найголовніший храм Гробу Господнього Знаходиться в Єрусалимі. Католики зверталися, православні, вірмени, копти, що віддайте нам цей храм. Турецький султан Сулейман І віддав всім християнським конфесіям, ну, таку зробив, як то кожна церква мала право там служити. І вівтар був вірменський, вівтар був православний, вівтар був коптський, ефіопський, сирійський, православний, католицький. І до сьогоднішнього часу. В Єрусалимі теж багато вірменів живе. 30% населення старого Єрусалима – це вірмени. Трагічна доля була вірменів. В 1915 році від 1,5 до 2 мільйонів вірменів вірмени вирізали. І вірмени мусили спасатися по всьому світі. Вірменів дуже багато живе. В Сполучених Штатах Америки десь 1,5 мільйони, Франції десь мільйон, в Україні теж 100 тисяч, 100 тисяч в Польщі, в Аргентині, в Росії, в Узбекистані. Всюди живуть вірмени по всьому світі. Вони покинули свою історичну землю. А в нас тут, в Білгірі теж є невеличка вірменська община. І вони в Степанівці тримали землю в оренду і вирощували у нас тут гуси і зробили вірменського ставочка. Я думаю, пройде 100 років і будуть люди цю місцевість називати Вірменська. От така гарна тут місцевість така.